Днями Асоціація деревообробних підприємств України провела круглий стіл, присвячений актуальним питанням галузі. Учасники ринку обговорили реформу лісової галузі у 2023 році, проблеми виробництва, а саме відтік кадрів, конкурентоспроможність, експорт та стани перспективи внутрішнього ринку. Завершальною темою стало забезпечення ринку деревиною.
Ми сьогодні провели наш такий захід і поспілкувалися з представниками як і ДП «Ліси України», яких очолював Юрій Віталійович Болоховець, так і з представниками бірж. Ми обговорили низку питань стосовно того, які плани мають ДП «Ліси України», які проблеми має наразі галузь. Нам потрібно час на те, щоб стати більш монолітними разом з представниками ДП «Ліси України». Є дуже багато і проблем, і, так би мовити, ще невирішених, і нових. Але я впевнений, що разом ми все це подолаємо і прийдемо до більш сучасного, більш структурованого і більш ефективного виду нашої галузі.
Незважаючи на непрості часи та війну, деревообробній галузі вдалося зберегти робочі колективи, а завдяки ліцензованим біржовим торгам стати більш прозорими. Це під час круглого столу відмітили і підприємці, на думку яких тепер працювати стало набагато легше і безпечніше.
Ми знаходимо більш якесь взаєморозуміння з лісгоспами і якби набагато краще стало працювати. Ну, ринок більш такий прозорий. Нема вже цих договорів, коли можна було там, хтось приїхав, купив, то зараз усе відкрито. Ми можемо купити об'єми, які нам потрібно. Як все прозоро на даний час.
Своїми досягненнями у реформуванні лісової галузі поділилася і Українська енергетична біржа.
Ми доповіли з колегами про саму систему торгів і про сервіси, які супроводжують самі торги. Можу звернути увагу на те, що ми не тільки є маркетплейсом, ми забезпечуємо і сервіси, які знаходяться навколо самих торгів. Ми співпрацюємо з українськими банками потужними, розробляючи програми по спеціальному кредитуванню. Ми розробляємо різні біржові інструменти для того, щоб наші клієнти могли більш гнучко будувати свою стратегію і тактику по закупівлях і забезпеченню себе сировиною. Ми запроваджуємо сучасні сервіси по фінансуванню цих закупівель, там, такі як банківська гарантія і так далі, такі інше. От, тому все це у нас була можливість сьогодні презентувати, що ми з задоволенням зробили. На сьогоднішній день У нас є динаміка з менше ніж 50% виконання договорів. Завдяки сервісу моніторингу виконання договорів ми досягли рівня 80% виконання. Але у нас є ще над чим працювати, тому що у нас ну, світова практика показує, що на біржових торгах рівень виконання – це майже 100%, там за дуже рідким виключенням. А у нас поки що 80, наступна наша мета – це 90.
Питання реформування лісової галузі обговорюватиметься і надалі. Головна мета – прийти до повної монолітності усіх учасників, аби разом досягти ще більш ефективних та структурованих результатів і показників у діяльності.